Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе на практиці. Сьогодні у нас буде особлива медитація, яка сприяє нашому процвітанню. Сідаю зручну позу зі скрещеними ногами. Якщо треба, ще руками сідниці з-під себе дістаємо. Одразу можеш підсісти до стінки, бо в нас буде тільки зручне положення зі скрещеними ногами на протязі всій практиці. Тому повинно для тебе бути суперкомфортно зараз. Плечі по колу назад, піддаємо грудну клітину вперед, маківка голови тягнеться вверх, підборідок трохи до себе. Можеш вже прикривати очі і повністю поринати у свої рухи, у відчуття. Відчувай положення свого тіла. Залишай плечі знизу, долоні біля серця розтираємо дуже м'яко. Відчуваємо тепло між ними. Розслабляй обличчя, розслабляй стегна, плечі. Повністю концентруйся у собі та на собі, у рухах та цьому моменті. Збираємо молитовну мудру, великі пальчики торкаються грудної клітини, інші разом та витягнуті вверх. Трохи натисни долоню до долоні і вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, живіт вперед. Видих, розслабляйся. Вдих, розширення. Видих. І вдих до вступної мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. І захисна мантра. Розширюй своє електромагнітне поле та ауру, вдих. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Садгурейв намей, Сірі Гурудев намей. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Садгурейв намей, Сірі Гурудев намей. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Сангурейв намей, Сірі Гурудев намей. Разом робимо вдих, наповнення. З видихом відпускаємо руки, долонями вверх на коліна, очі прикриті. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Продовжуй, будь ласка, дихати. Концентруйся на кожному своєму вдиху та видиху. Подовжуй їх. Концентруйся тільки на собі. Завдяки цій медитації ми будемо накопичувати та мати нескінченний запас енергії. Коли ми пробуджуємо енергію, ми маємо можливість притягувати до себе все. Як казав Йогі Бхаджан, майстер кундаліні-йоги, про цю медитацію, станьте людиною, знайдіть себе всередині себе і подивіться, що прийде до вас. Це ваш виклик. Просто будьте зі всіма. Скажіть: привіт, дякую. Чи можу я чимось допомогти тобі? Або щось зробити для тебе? Ось і все. Просто будьте людиною. І все життя буде саме таким, яким ви хочете, щоб воно було. А що ми хочемо насправді? Щастя, з якого і виходить все.
Спокійно відкривай очі, якщо вони були ще прикритими. І переходимо до медитації. Ми згинаємо праву руку, і наша долоня обов'язково знаходиться на одному рівні з правим вухом. Лікоть, будь ласка, розслабляй, передпліччя перпендикулярно підлозі. Ліва рука на нижню частину животу, на наш пупочний центр. Прикривай очі з зафіксованою мудрою. І в нас починається максимальне глибоке та спокійне дихання. Я увімкну легкий супровід. Намагайся бути максимально непохитним на протязі усій першій частині цієї практики. У нас їх буде три, але перша найдовша. Фіксуємось, займаємо зручне положення і починаємо сповільнювати та заспокоювати своє дихання. Права долоня біля правого вуха.
Тримайся рівно, непохитно. Повністю провалюйся у своє дихання. Роби себе щасливим саме тут та зараз. Відчувай це. Відчувай безмежність, тримайся.
Відчувай, як рухається твій живіт. Відчувай життя у собі. Наповнюйся. Чудово. Робимо глибокий вдих Видих, спокійно. Змінюємо мудру. Пальчики широко один від одного. Великі пальці до себе. Кожен пальчик торкається одноіменного пальчика, мудра навпроти грудної клітини. Очі прикриті. І зараз я вмикаю мантру Ардаспхаї, і ми свистимо під неї, як можеш. Вперед.
Ardas Bhai Amardas Guru Amardas Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru Ramdas Guru Sachi Sahi Ardas Bhai Amardas Guru Amardas Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru Ramdas Guru Sachi Sahi Ardas Bhai Amardas Guru Amardas Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru Ramdas Guru Sachi Sahi Ardas Bhai Amardas Guru Amardas Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi. Ardas Bhai, Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi, Ardas Bhai, Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi, Ardas Bhai, Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru.
Очі залишай прикритими, будь у собі. Робимо глибокий вдих через ніс, затримка дихання. І повторюй про себе: я чистота, я ідеальний, я милість Богу. Видих, вдих, І знов про себе. Я чистота, я ідеальний, я милість Богу, я божественний. Уявляйте себе саме так. Видих, вдих, затримка. І уявляй себе зараз дуже-дуже чистим. Скляна чистота, благословення. Все те, що є в тобі. Видих, розслабляємось, можемо відпустити руки на декілька секунд, очі прикриті. Вдих спокійний. Видих. Вдих. Видих. Остання частина. Витягуємо руки по сторонах. Права долоня дивиться вверх, а ліва вниз. Лікті максимально витягнуті. І постійно розтягуємо руки по сторонах. Очі прикриті, йдемо за моїм голосом. Робимо глибокий вдих. Затримка дихання. І відчуй, як енергія землі, енергія Всесвіту гармонійно балансується у твоєму тілі. Відчувай свою праву та ліву сторону, праву та ліву частину тіла. Видих. Вдих. Затримка. Відчувай зцілення. Відчувай баланс зі Всесвітом. Гарматний видих через рот. Вдих, затримка. Напруження. Тримайся, відчувай себе, відчувай єднаність. Руки розтягуй. Видих через рот. Ще раз вдих.
Затримка із відчуттям щирої доброти до себе повторюй про себе. Я і є своя чистота. Я самостійно дарую собі здоров'я, багатство та щастя. Видих. Відпускай руки, розслабляйся. І просто відчувай. Насправді, якщо замислитись, то ми відчуваємо себе щасливими саме тоді, коли можемо ділитися цим щастям, коли в нас є цей обмін, бо це насправді робить нас людиною. Якщо б ми не могли взаємодіяти з іншими людьми, не було б і сенсу в нашому житті. Тому не бійся бути щасливою, взрощувати це в собі і ділитися. Будемо закривати простір. Молитовна мудра. Три рази мантра сат нам на видоху, довгий сат, короткий нам. Вібруй разом зі мною. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Велике дякую тобі за практику. Дякую за сумісне поле, за довіру.